Всім ку-ку. <laughs>
Да, всім привіт.
Їдемо. Опять як нас по стандарту з машини.
Ну нічого, що ж.
Їдемо в Полтаву. Зараз заїдемо пообідаємо. У нас дощ іде на дворі.
Да, погана погодка. Ну як погана? Для агро дуже хороша погодка. Пшеничку піділіє. Все посходи, що посіяли, соняшничок, кукурузка.
Угу. А чому ми їдемо в Полтаву?
Ну, треба нам заїхати, бо щось газ перестав працювати, ошибку б'є на машині.
Да.
Ну і ще в нас там дуже інтересний івент намічений.
Коротше, їхали вообще, собирались їхати, типа, відпочивати, ну заразом так случилось, і машину треба буде заїхати.
Да, так случилось. Поганенько случилось.
<laughs> Да.
Ну нічого ж.
Так що вирушуємо, покажемо і вам, куди ми і їдемо. Ну, якщо будемо влогом.
Да, хай це трошки буде такою інтрига.
Да.
Ми ще в такі місця не їздили.
<laughs> Да.
Покушкали в нашому любимому закладі.
Не особо видно.
Не особо видно, ну, це файне, да?
Ну, покушали.
<laughs> Так що тепер їдемо. Ситі, довольні, їдемо перевіряти газ і всі остальні штуки. Це весела дорога в велике будуще, да.
Велике будуще. Це просто, ну, хто зна куди їхати.
Дуже весела дорога, ну.
І ями ж такі глибоченькі.
Да. Бум-бум-бум. Бум-бум-бум.
Це такі в нас путешествия на Полтаву. Дощова Полтава. В Полтаві дуже дощ.
Що? <laughs>
Маршруточки.
Зелений. І їде. То приїхали сюди. Зараз будемо діагностувати.
Папа з серйозним лицем стоїть. Слухає, як йому машину роблять. Це тут так проходить. Та ми вже колись показували, я колись уже знімала. Це так проходить ТО газу на машині. Він який серйозний стоїть. А він і не знав, що я його знімаю. Десь не видно, пішов десь. Чи платити? Ну, йди, ти постійно не даєш мені підійти.
<laughs>
Трошки я попустила щось.
Да?
Худе право качу.
<laughs> Не може бути такого.
Як тобі лук? Оце?
Ну так собі. Футболка хорошо, оця
Це якась штучка.
під вопросом, да.
Якась вона і стрьомна.
Чересчур гламурний. На відео, кстати, трошки лучше, як я вам тільки що повернула.
Да?
А так якось. Ні, воно норм. Ну я не знаю. Я не знаю, що тобі сказати. Угу.
Маленький перекус.
Папа, що це ти таке їсти собрався?
Та ну ти що. Ми хотіли попробувати, що Юра їсть, йому дуже нравиться.
Ну, ми і Юрі замовили.
Да.
Привезем.
Такий гамбургер написано.
Ну, картошечка добра.
Да?
Єдине, що я кетчуп не дуже люблю, ну. Нічого. І отакий у нас коктейльчик. І зараз підемо Юрі, мабуть, купимо штани. Бо у нас Юра рве всі штани.
Біда у нас.
Да, я тут прошвернулася, знайшла хороші штанці.
Зупинилися.
Попали в пробочку. Попали якраз в пік 5:30, люди всі з роботи, куча машин, ще й дощ іде.
Ну, нам на другу сторону Полтави треба.
Так що, да, ми в екваторі справились, попі купили прикид.
Костюм.
Юрчику зайшли, купили теж ще штани одні. Та й продуктів купили багатенько. Та дома покажемо продукти, що ми накупили, який чек. Розпаковка чек. <laughs> Там і хімія, і продукти, і всяке таке. І зараз їдемо, покажемо вам, куди ми їдемо.
Да. Це капець.
Коротше, світофор аж он де он. Я, коротше, увеличила аж на 5, щоб його видно було. І ми оце стоїмо в пробці.
Не дуже це мені подобається.
Дощ іде. Твоя ідея була.
Ідемо до читача, да?
Ага. Хорошо, що я взяла вітровочку.
Ну ми кудись ідемо.
Ну що, папа, розказуй.
Да, цікаво. Антракт 15 хвилин. Чекаємо 15 хвилин. <laughs> Так, мамі, трошки запишемо.
Вже темно, не видно нічого.
Ну, хоч не видно, хоч ні, ну перві емоції.
Ну, давай.
Від першого походу в театр.
Покажи. Та, ну тут то не видно.
Ну. Ну да. О, мигнуло. Ну, цікаво, да?
Да?
Ну, скажем більше потім.
<laughs> Добре, що це сиро йде.
Поки йдемо, будемо їхати, да, ще. У нас ще дорога додому. Їдемо додому, нічна Полтава.
Да, бо вже Юра нам назвонює, де ви є.
Да, контролює нас, щоб, не дай Бог, батьки десь не загуляли.
Контрольор наш. Да. Зараз ми доїжджаємо в центр.
Центр. Коло.
Да. Де Орел.
Це така міні-екскурсія нічною Полтавою.
Да.
Корпусний парк.
Так, центр проїхали.
Да.
Це Зигін.
Це зупинка Сінна. Ні.
Ну, Зигіна того, що там. Ну, мені оце вже все Зигіна. Це.
Да?
То
<laughs>
серйозний водитель в машині.
Все нормально.
Ти лучше про три капельки.
Протер капельки. Що?
Ще раз, папа тільки що так розказав, як йому да,
Аж прям аж цей, да, дуже мені сподобалося. Дуже класний такий experience. Ну, це щось нове.
атмосферно.
Це щось нове, щось цікаве. Да.
Да, там знімати не можна було, ми так втіхаря кусочки вам зняли показати.
Трошечки. Да, ну, в основному там.
Що знімаю, мені Юра дзвонить. <laughs>
Ага, ну нічого.
Надо брати трубку, так що <laughs> все.
Да.